Привіт! Вітаю вас на п'ятому дні нашого челенджу. Сьогодні планка п'ять хвилин. Стає все складніше, все гарячіше, тому нагадаю вам, що по бажанню ви можете робити трішки менше, а повторювати цей день, день декілька разів, поки не відчуєте, що готові рухатись далі. Або, наприклад, трішки відпочивати а, під час планки, наприклад, в собаці головою вниз, або опускатись на коліна в позицію дитини. Адаптуйте під себе, не знущайтесь над собою. І давайте починати. Почнемо з розігріву зап'ясть. Декілька колових обертів в одну сторону і в іншу. Пускаємо хвилю в іншу сторону. Колові оберти в ліктях, в іншу сторону. Колові оберти плечами назад і вперед. Вдих, штовхаємо грудну клітку вперед, лопатки одна до одної. Видих, скругляємось, лопатки одна від одної. І ще чотири рази. І ще один. Закінчили. І колові оберти головою в одну сторону і в іншу. Закінчили. Переходимо до планочки. Сьогодні почнемо з нижнього варіанту. І поїхали. Переплітаємо пальці. І тримаємо тут, в статиці, активний прес, поперек вниз не провалюється, ноги завантажуємо, дихання не затримуємо.
І з цього положення ми починаємо робити перекати тазом. Опускаємо таз в одну сторону, повертаємо в центр і опускаємо в іншу. І так по черзі, не затримуючи дихання. І обов'язково включайте в роботу прес, прес активний. І закінчили. Піднімаємось на прямі руки і тримаємо верхню планку, зап'ястя під плечима, ноги завантажуємо, дихаємо. І продовжуємо тримати це положення, але по черзі торкаємось плечей. Правою рукою торкаємось лівого плеча і лівою рукою правого плеча. І закінчили. Далі планка на правій руці. Переходимо на праву руку, ліва ручка вгору. По бажанню ліва ножка в позицію дерева, стопа на праве стегно. І тримаємо тут. Якщо дуже складно, поставте ліву стопу перед собою. Таз вниз не провалюється. Підштовхуйтесь від опорної руки вгору. І ми міняємо сторону. Те ж саме на ліву ручку. Слідкуйте за тазом, таз вниз не падає. І закінчили, повертаємось на дві прямі руки. І звідси собака головою вниз. Планка. В динаміці повторюємо рухи. Слідкуйте, щоб положення планки ви виходили в одну пряму лінію.
І закінчили. І далі переплітаємо пальчики, опускаємось на передпліччя. І те ж саме положення дельфіну, штовхаємо таз вгору і тягнемось носом вниз. По черзі динамічні рухи. І закінчили. Ми повертаємось на прямі руки і піднімаємо одну ножку паралельно до підлоги. Тримаємо тут. Міняємо ногу. І знову опускаємось на передпліччя. Одна ножка вгору. Міняємо ногу. І ще трошечки. І опустили ноги, опускаємо коліна. Переходимо в баласану, відпочиваємо. Спокійно дихаємо, заспокоїмо дихання. Добре. Піднімаємо тулуб. Потрусіть руками, скиньте всю напругу. І далі ми піднімаємо праву ручку. Лівою долоною натискаємо на правий лікоть, обережно, сильно не тиснемо. І затримаємось тут, розтягуючи м'язи. І міняємо ручку. Згинаємо ліву руку, натискаємо на лівий лікоть обережно.
І закінчили. Знову трішки потрусіть ручками. Скиньте напругу. Робимо вдих, витягаємося вгору за руками. І видих вниз. На цьому все. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам п'ятихвилинна планка. Поділіться своїми враженнями і поставте вподобайку цьому відео. Підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили. І я вам дякую, зустрінемось в наступному відео.